Сила є, воля є, а сили волі нема. Про це ми сьогодні з вами поговоримо з енергетичної і магічної точки зору. В коментарях пишуть: а що зробити? От я хочу, от я там хочу йти від аб'юзивних відносин, а я не можу, у мене не вистачає сил, а я не можу рішитися. І тут я розповім і з енергетичної, і з магічної точки зору. Що ж таке ця сила волі? Насправді це дуже важливе поняття, бо саме сила волі – це основа формування нашого щасливого життя. І отут я хочу ще включити одне питання. Дуже багато людей в коментарях пишуть: а що зробити? От я хочу, от я там хочу йти від аб'юзивних відносин, а я не можу, у мене не вистачає сил, а я не можу рішитися. Якщо ми беремо саму енергетику, то ми візьмемо і нейрофізіологію. Саме за силу волі у нас відповідає префронтова кора мозку. Що таке префронтова кора? Це такий величезний конгломерат клітин, які все аналізують, там критичне мислення, ми все аналізуємо і видаємо результат, і із сили волі ми приймаємо рішення. Так от оця префронтова кора, вона має дуже великий енергопотенціал. І навіть не, не потенціал, а їй потребує для справної роботи дуже багато енергії. А енергетичний статус для людини – це що? Це вміння і розуміння себе. Енергетичний статус – це проробка на всіх рівнях, від рівня родового до рівня прийняття своїх почуттів, проробка образ, провини, стиду і так далі. Тобто, коли людина енергетично працює з собою, приймає свою темну сторону, на цьому всьому вона має достатній поток енергії. І із-за цього її префронтова кора працює, енергостатус достатній для того, щоб мати і силу, і волю, а взагалі співпрацювати з двома законами Всесвіту, які працюють на людини. Це закон відповідальності за своє життя і закон свободної волі. Резюмуємо. Людина, яка має низький енергетичний статус, низьковібраційна людина, яка закручена в страхах, гріхах, провини, провині, образах, вона не має фізіологічно, енергетично сили для того, щоб прийняти рішення, для прикладу, піти від якихось там поганих стосунків. Тому починати треба з себе. Коли людина починає пропрацьовувати свої страхи, починає любити себе, починає розкручувати свої родові програми, починає проробляти почуття, відчуття, що з нею відбувається, вона усвідомлена. До речі, подивіться, на каналі є два відео про свідомість. Свідома людина – це та, яка може управляти своїми почуттями і знати, на що вона це відчуває і що їй це дає. Та людина, яка працює з собою, а це література, просто треба почати з елементарних книг. Книги по духовному розвитку, самопізнанню, навіть по бізнесу, там також розповідається, над чим треба працювати. До речі, є плейлист книги, і якщо ви опануєте книги з першого лише відео, ваше життя і так вже зміниться. Отак. Та людина, яка усвідомлена і яка прийшла сюди жити, а не виживати, вона працює з собою, вдосконалює відносини з собою. Після цього вона набуває енергетичного потенціалу, який дає поштовх і віру в те, що все буде добре, і вона з усім впорається. А коли людина на низьких вібраціях, вона віддала своє життя другої людині, і вона така бідна і нещасна, і нікуди не хоче діватися, бо вона ж не хоче брати відповідальність за своє життя. Вона хоче, щоб головне не вийти з цієї говняної зони комфорту. От вона і продовжує сидіти, а енергії для того, щоб прийняти рішення, немає. Тому живіть свідомо. Якщо ви не розумієтесь у законах Всесвіту, я це розповідаю на базовому курсі «Алхімія життя». Ви можете почати з вивчення взагалі ваших питань, які вас турбують. Є книга з відеовідповідями, вона безкоштовна. А взагалі, то бажаю вам усім усвідомленого життя і свідомого вас. Дякую за увагу.